Мої вітання в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні на запитання наших підписників відповідатиме коронований маг темних сил Веліар. Рада бачити, Веліаре.
Навзаєм і вас радий бачити, Тетяно.
Ну що ж, розглянемо питання, дуже багато питань, дуже багато коментарів. Зокрема, люди просять, зараз хвилюються, такий вирішальний момент для всієї України, хвилюються за міста, хвилюються за те, що відбуватиметься. Будемо зараз відповідати на запитання, які лишили нам в коментарях. А, так, просять подивитися місто Тернопіль до Нового року.
Ну, удари ще в цьому місяці будуть, але це разові якісь удари. По області теж будуть прильоти. Чи по мирних, не по мирних. Тобто мирні можуть, в принципі, відпочити.
Угу. Ну, як то кажуть, слава силам. Просять подивитися, коли буде звільнення Василівки Запорізької області і чи буде.
Згодом з часом буде звільнено, але не в цьому році, не в наступному, тобто далеке майбутнє.
Угу. А, дуже запитує е, також щодо Покровська, місто, яке болить кожному з нас. А, наша підписниця пише, відключають газ повністю, а світло залишать чи ні? Чого нам очікувати?
Ну, давайте будемо по правді, повішаний, е, світло вимкнуть все одно. Все одно його вимкнуть. Все одно вимкнуть все, все одно відключать все. Е, це буде місто, яке буде триматись. Я ставив демонічний захист. Справді, е, у дві тисячі двадцять четвертому році Покровськ буде триматись. Далі продовжу, продовжуватиму захист, буду казати, на які терміни чітко я фіксуватиму те, Ну, тримання Покровська. Тобто я буду ставити і казати, там, я поставив на два місяці, два місяці не буде взято, потім знову буду ставити. Але буде на кордонах самого міста відбуватися стички і зіткнення.
Угу.
Тому а, там не те, що відключать, а просто переб'ють окупанти снарядами, просто переб'ють ці, ці мережі постачання. Тому
Веліаре, запитують і за вашу батьківщину. Подивіться, будь ласка, чи буде можливість для життя, чи не зруйнують місто Добропілля. Хто ще не знає, Веліар родом з цього прекрасного містечка.
і з-за цього все Добропілля, все Покровський, Мирноград дивляться лише Мага Веліара і Тетяну Гай. Більше вони інших не дивляться. Дивіться, ну влучання у нас все-таки будуть е, прильоти, але це от трійка пентаклів, це якісь адміністративні, може, будівлі, тобто, знаєте, не те, що по, по місцевих бити там по житлових будинках крізь. Прильоти будуть, на жаль, і в житлові теж, але тотального руйнування міста Добропілля я не бачу, не бачу. Більш того, не бачу там боїв в цьому місті. Захист стоїть і, в принципі, от, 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 оця, до речі, карта зірка, це карта удачі.
Так, завжди зірка. Хто, до речі, ще не придбав мій онлайн-урок по таро, будь ласка, в описі цього відео переходьте, тому що у мене теж карта зірка – це один з найкращих таких карт, символів старших арканів. Це реалізація здійснення бажань, задуманого. Це одна з найкращих карт. Я рада, Веліаре, ви, напевно, дивилися мій урок. <laughs> Так, просять подивитися загрозу Кременчук та Полтава на найближчий тиждень.
Кременчук, біля, місце біля води. Вода, вода. Е, якісь прильоти все-таки будуть. Полтава я розклав. Е, тут прильоти.
Полтава, тобто не...
Теж будуть прильоти.
Угу.
Але це не те, що там кожного дня, чи день в день, чи... але все одно в грудні ще будуть прильоти.
Просять подивитися Краматорськ Донецької області. Що чекає Краматорськ?
Трошки підсилять обстріли, а так місто буде забезпечене, місто буде в захисті, дороги перерізані до Краматорська не будуть. І, відповідно, місто зараз убезпечене.
А також просять подивитися місто Балаклія Харківської області, що буде з нею, чи є якась загроза.
Ну, зовсім невеличка загроза. Шахеди, може коли-неколи там С триста.
Угу.
Ну, не суттєво і не бачу якихось трагедій.
А, львів'яни переживають, чи є загроза від Орешника.
Чи буде загроза Орешника у Львові? Зараз подивимось. Так, загроза буде, але все-таки бачу, що омине вона вас.
Суми. Просять не забувати дивитися Суми, але давайте ще подивимося Суми, Сумщину найближчий тиждень, тому що знаємо, що, на жаль, є приліт на Сумщині і є постраждалі.
На жаль, по Сумах ще сильніше битимуть. По Сумщині. По Сумщині так, але не, не крізь. Тобто ті основні міста, які були під загрозою, де сильно били, от їх і продовжать. Показує просто карта, що певні, деякі міста не будуть так битися, як ті інші.
Також просять подивитися Кам'янське, просять подивитися Кам'янське, так, тому що е, був якийсь період, коли це місто страждало, зараз трошки наче затища.
Дніпропетровська область.
Будуть прильоти. Шахеди, ракети.
Тобто дали видихнути, але не надовго.
Є загроза просто там справді.
А, так, Запоріжжя, дійсно програлися прогнози, на жаль, сумні по Запоріжжю.
По ударах.
Давайте подивимося, да, давайте подивимося от наступний тиждень, чи дадуть видихнути місту Запоріжжя.
А-а. По Запоріжжю все одно удари.
Угу. Ай-яй-яй. Також Одесу просять подивитися.
В Одесі будуть разові прильоти і шахедні атаки. Тобто все-таки є загроза певна, і просто треба убезпечувати себе під час повітряних тривог.
А також дуже гарний коментар і питання від Каміли. Посмотрите, пожалуйста, Ивано-Франковск. Опасность на новогодние праздники, Рождество. Именно для мирного населения и для моей семьи. Юля, двадцать четвёртое десятое восемьдесят четвёртый год.
Пізніше буде загроза, зараз буде більш-менш безпечно.
А, Херсон.
Невеличке буде полегшення, потім знову навпаки посилення.
А, дуже гарне питання від пані Людмили. Подивіться ще на Суми, що буде. Там говорять, що є загроза, що там <clears throat> риють вже і є вириті тунелі, а, і що Росія прорила якусь тунель, а, яка виходить десь у Сумах для можливого наступу. Чи так це, чи це дезінформація?
Та ні, це маячня і, в принципі, ніякого тунелю я не бачу. От, в принципі, ваш тунель, який перегорнутий.
Просять подивитися, чи вистоїть Куп'янськ.
Дивіться, мене радує цей прогноз, тому що я бачу, що по Куп'янську буде триматись місто. Місто буде триматись.
Так, подивіться ще, будь ласка, Рівне, чи є загроза на наступний тиждень.
Відстрочено. Зараз, зараз загрози не буде, а потім, подивіться, десять мечів випало. Якесь влучання серйозне.
На жаль, ви не перший, я також бачила такий можливий варіант. Тут ще також дуже гарний коментар. От я люблю, коли наші підписники от не про, ну, там не пишуть хейт, а от такі пишуть хороші коментарі, вони, значить, цікавляться, ан- аналізують.
Звичайно.
От цікавого би...
Ні, можна критику писати, але плодотворну, по, по справі.
Так, ось це, оце зараз дуже такий гарний коментар, я хочу, щоб ви його прокоментували. Ну, існує такий забобон, що гадання на картах, діагностика на картах і взагалі таро – це великий гріх. Дійсно, ви як а, ученик семінарії духовної знаєте, що навіть в старому заповіті прописано, що ті, хто пророчать майбутнє, в пеклі горітимуть. І ось тут такий коментар. Гріх на картах у тому, що людина хоче знати, що, де і як. Є такі випадки, коли людині потрібно пройти випробування, щоб зрости на духовному рівні, або відпрацювати карму, а коли е, вона дізнається про майбутнє, то може піти не шляхом, не по своїй долі. Що скажете з цього приводу?
Дивіться, пані Тетяно, тут одразу коментар, який суміщає питання гріха і питання віри в карму.
Угу. Угу.
Тобто карма і те, що вона далі продовжила говорити, підписниця, це вже є гріх набагато більший, ніж ти погадав на картах, по поняттях церкви.
Тому що церква, церква карму відкидає.
Але треба ж з'ясувати корені, що це за, чому це вважається гріхом і чи це справді є якимось чимось поганим для світлих сил, до прикладу.
А, діагностика на таро, е, перегляд майбутнього, по-перше, визнається церквою таким, який може давати правдиві відповіді. А, про що нам, до речі, дуже часто пишуть коментарі підписники, що ви гадаєте на картах, ви не можете знати правду, тільки Бог може знати правду. А я вам скажу, як ученик семінарії, що це не так. Церква вчить, що диявол і е, демони е, з вищого порядку знають майбутнє і знають повністю все, що буде, і все, що було, і все, що станеться, і навіть як все зміниться. І вони можуть надавати ці знання своїм посвяченим, ініційованим людям. Це каже церква. Це е, святі отці так писали. До прикладу, Іоанн Дамаскін. Можете почитати його труди, там це прописано. Е, вони просто застерігають цього не робити, тому що це угода з темними силами і співпраця з ними. Чому взагалі церква проти гадань, проти діагностик, проти цього всього? Тому що тоді людина сама може вирішувати свою долю, по-перше. А по-друге, інша мета церкви – це контролювати суспільство, контролювати мозок і душу людини. А коли людина отримує важелі впливу і незалежності, а важелі впливу на свого життя власними силами, то тоді церква залишається без копійки. І церква залишається без можливості тотального впливу і маніпуляції людиною. Тому, в принципі, це і було прописано. Ці закони церковні і поняття про гріх цього, вони і були так прописані. Просто із-за того, щоб, щоб релігійні групи не втрачали своєї популярності. Тому що релігія не має майбутнього в світі. Релігія, жодна релігія не відповідає на запрос людини. Всі релігії говорять про майбутнє, про теперішнє, про сьогодні не говорять. Жодна релігія не пропонує вирішити питання проблеми людини. Вона пропонує просто на щось сподіватись без, без будь-яких гарантій. Тобто християнство – це взагалі патова ситуація, коли дев'яносто дев'ять відсотків молитви не збуваються і не, не відбувається то, що треба. Відбувається тільки один процент від того, що попросили. Ну, знаєте, це все одно, що, це все одно, що тільки одна людина може собі дозволити там яку, якусь річ за десять тисяч євро. А е, мільйон людей при цьому буде, е, буде їм важко купити там річ за сто євро.
І, і, і це дуже цікаво, як от саме християнський егрегор за рахунок ось того, як ви кажете, мільйона кормить одну людину.
Так само і тут.
Якось поговоримо з вами на цю тему.
Так.
Веліаре, надзвичайна вам вдячність, що приходите до нас в студію, знаходите час, даєте такі цінні поради і прогнози. Для зв'язку з магом Веліаром всі контакти лишаємо в описі цього відео. Не забудьте приєднуватись до нового телеграм-каналу Веліара. І до зустрічі в особистому блозі Тетяни Гай і мага Веліара.
І мага Веліара теж.